Чи по кишені вам оплачувати рахунки за тепло?
Не знаю, навіть не знаю, що вам сказати. Якщо вода по шістдесят, один куб виходить шістдесят гривень сімдесят сім копійок, то скільки буде отоплення, ніхто не знає. У мене пенсія три тисячі вісімдесят чотири гривні. Так що і проробила я тридцять п'ять років. Субсидію я одержу. Ну що то там субсидії, копійки дають. Літом давали двісті, двісті вісімдесят гривень, по-моєму.
Я з Ізюмського району. Там я не знаю, готова я чи ні. Якщо буде субсидія і не буде підвищена е, в мене квартира однокімнатна. Якщо я там буду жити, я думаю, що ми ж звільнимо нашу Борову Ізюмського району, то тоді зможу.
Якщо місто готове, то й ми готові. Я думаю, що подужаємо. Головна перемога.
Платіжки вже будуть, як завжди, ціни не підіймали, тому десь близько трьох-чотирьох тисяч. І у тому році трішечки обогрівачем також користувалися, тому сподіваємося, що буде так, як воно було.
Які поставлять, такі будуть, і будемо платити. У нас газ, дрова є, печка є і на електриці є. Так що ми не дуже, не дуже, не дуже ми сумуємо.
Не знаю, побачимо. Надіюсь, що зима буде тепла. Буде так же, може, тепла менше буде.
Ні, не готові. А у нас дрова. І грошей нема за що купляти. З цією війною ні роботи, нічого. Яка субсидія, хто її дає? Не очікуємо ні на що, не знаємо. На дітей, що поможуть, більше ні на що нема надії.
Чесно кажучи, навіть не знаю, що очікувати. Ну, так як говорять в новинах, що попереджають нас, що можливе відключення газу. Маю камін купила на всякий случай електричний, батарею. А так, надіюся, що все буде добре.
Думаю, що буде все гаразд. Я довіряю нашим, нашій владі. Я живу в селі і я забезпечена дровами і побудували грубки.
Что может быть хорошего, если ни газа, ничего нет? Ничем не могу запаситься, потому что многоэтажка. То, только надо буржуйку покупать, а где ее купишь сейчас?
Не хватає пенсії, на, на дві пенсії треба платити за газ. То я виключила дрова. Дрова тисяча п'ятсот один куб. Зимувати десять куб, п'ятнадцять тисяч звідки давати. Газ дорогий. Соберу, там доска, там на дрова. Якась бумажка. Як зимувати?
Я завжди готова. І завжди я ще весною думаю, чим я буду платити взимку. Є дрова, у мене котел працює на дровах і, коротше, у ньому горить все, що горить.